Серцем єдиним ми Україна. Творчий конкурс під такою назвою стартував на Прикарпатті. Його переможці отримують подарунки та головний приз – поїздку за кордон. Виступи учасників бачили і наші кореспонденти.
Танці, співи, вірші та навіть весільні обряди. Усе це презентували команди на творчому конкурсі в Івано-Франківську.
Основна тема виступів – це є патріотичне виховання. Йде війна, повномасштабна війна, наші учні це розуміють, батьки їхні воюють, захищають Україну, і кожен виступ має бути просякнутий любов'ю до України.
Серед тих, хто взяв участь у конкурсі, команда «Сонце свободи». Підлітки мріють про перемогу на обласному рівні.
Я ангел-охоронець, і в нас також є ще наша чудова команда. У нас багато чого, так скажемо, закомпоновано, тобто в нас буде і вірш, і, так скажемо, просто промова, і пісня, і також танці. Ми готувалися доволі довго, тому що це для нас було важливо, у нас було багато репетицій, багато чого ми також міняли, щоб в нас все було так досконалено і щоб ніхто ні в чому не помилився.
Презентували свої творчі виступи і у Верховинському ліцеї.
Лише дати на мене світі жити, доки будете конкурси такі проводити.
Цей конкурс живе. Живе в наших школах, живе серед наших дітей, живе серед наших педагогів, тому що вчителі і педагоги, вони готують наших дітей, вкладають своє частиночку себе, своє життя, дають можливість нашим дітям десь розказувати про великі і величні подвиги героїв. Яка суть цього конкурсу «Серцем єдиним»? Що в віршах, що в творах, що в піснях наші діти оспівували своїх героїв.
Цього року у проєкті зареєструвалося понад 400 команд. Переможці конкурсу отримують подарунки та головний приз – поїздку за кордон.